Добрий день, дівчата, ELLA BACHÉ Club. І я розповім вам свою особисту історію. Мене звати Тетяна Домашовець. Я членкиня громадської організації «Жити зараз», яка підтримує дорослих онкопацієнтів. Хочу поділитися своєю історією зустрічі з онкодіагнозом, яка мене багато чому навчила. Був 2019 рік, мені 45 років. Я прийшла на плановий огляд до своєї лікарки-гінекологині Лідії Ігорівни Сагідій. Вона моя лікарка вже багато років і чудова фахівчиня. Лідія Ігорівна мене подивилася по своєму профілю, оглянувши ще і груди. Порадила з огляду на вік пройти мамографію для профілактики, оскільки під час пальпації вона нічого не відчула. На обстеженні у приватній клініці лікарці щось не сподобалося, була призначена консультація у мамолога. Тоді мамолог в онкодиспансері подивився знімки, зробив УЗІ молочних залоз та направив мене на здачу онкомаркерів грудної залози та яйників. Всі аналізи були в нормі. Лікар відправив мене гуляти на місяць, сказав, що нічого поганого він не бачить. Через місяць прийшла знову. Зробила мамографію вже в онкодиспансері. Вердикт лікаря-діагноста – ймовірно, зло. Наступні дослідження трепан-біопсія підтвердили її слова. Але, якщо так можна сказати, у кращому варіанті. Вид рака найсприятливіший у прогнозі на одужання. Я дуже важко сприйняла інформацію щодо свого діагнозу. Ми живемо зазвичай думаючи, що безсмертні. В мене все зупинилося. Я постійно думала, що вмираю. Я навіть написала заповіт. Почала ходити до церкви, там знаходила спокій. Дуже допомогла сповідь. Я постійно плакала. Дивилася на людей, які радіють життю, ходять по вулицях з задоволенням, вбираються, мандрують, як на людей з іншої планети. Так, ніби я була за склом. Я дуже схудла, мало їла. Подивилася на свій гардероб. Я люблю речі, є такий гріх. На прикраси та подумала, що все це пусте, нічого не варте. Почала думати, в чому мене будуть ховати, та поки в думках спланувала свій останній вихід. Дітям сказала, кому які прикраси віддаю. Я була в такому стані, що мені вже було все одно, що мені відріжуть. Головне – позбутися цього зла. Операція пройшла добре. Коли я себе роздивлялася після операції, вся грудна клітина була перемотана бинтом. Я нічого не бачила, що в мене залишилося. На перев'язці я втратила слова. В мене не було грудної залози повністю. Через всю ліву сторону був великий страшний шов довжиною десь 15 сантиметрів. Ще й 11 лімфовузлів забрали. Я була в шоці. Лікар мені пояснив, що зробити по-іншому було неможливо.
На другий день після операції, бувши в лікарні онкоцентрі, я захотіла кави та пішла в магазин. Але на першому поверсі лікарні, а це була 9 година ранку, субота, я зустріла собаку безхатню, не маленького. Я йому запропонувала піти зі мною в магазин по ковбаску. Мій новий знайомий не відмовився і з радістю підвівся. Я була по-доброму вражена такою зустріччю, особливо в такий період мого життя. Кажуть, що в таких безхатніх собаках живе ангел, тому подумала, що може це знак, і я буду жити, і не доведеться дітей по родичах розкидувати. Вже на п'ятий день після операції я була на роботі, почала поглинатися у щоденну працю. Було важкувато, і в побуті руку не могла підняти, чекала на аналізи. Гістологія показала найсприятливіший у прогнозі варіант зла. Тому мені не було призначено ані хімії, ані опромінення, лише пити таблетки 10 років тамоксифен. Мені було важливо відновити свої заняття йогою. Я почала потрохи займатися, але зауважила, що не можу розпрямити грудну клітину. Було таке враження, що в мене шкіра переросла до грудини. Це був шок. Лікар нічого про реабілітацію не сказав. Довелося самій шукати вихід. Знайшла чудового спеціаліста, яка мені допомогла розробити мою руку. Я змогла її повністю підняти, бо до цього часу це було складно. І найголовнішою була проблема прийняти себе без груді. Я не могла. І я вирішила робити реконструкцію. Багато читала, була на декількох консультаціях і зрозуміла, що я не готова на 3 поетапні операції та реабілітацію, враховуючи, що нова грудна залоза була б все одно неприродньою, судячи з фоторобіт лікарів. Мені знадобилося 2 роки, щоб прийняти себе такою, без грудної залози, єдиноріжкою. Добре, що груди невеликі. Зараз, дивлячись на шрам, я розумію, що нічого не варте мого здоров'я, психічного і фізичного. Тому мій шов – це нагадування про те, що жити треба зараз. Я саме цінне, що в мене є. Мені добре і всім навколо добре. Але з другого боку, моя онкоісторія дала поштовх розвитку мене як особистості. Я стала уважнішою до себе, до людей, спокійнішою, терпімішою. Тепер всі події сприймаю не так гостро, бережу себе. Завжди обираю себе і свій емоційний стан. Завдяки онко зустріла багато цікавих людей. Головне, стала частиною неймовірної команди красунь і сильних жінок громадської організації «Жити зараз». Дякую за підтримку дівчат, які пройшли подібний шлях. Вони надихають, допомагають, розуміють. А підсумками моєї історії є: Перше. Своєчасна діагностика – це запорука здоров'ю і життя. Друге. Треба все перевіряти, навіть лікарів, включати критичне мислення. Третє. Добре мати поруч людину з тверезим розумом, бо мозок людини, яка чує про свій діагноз, виключається, на перший план йдуть емоції. Четверте. Йти вперед можна по-різному. Якщо не можеш йти – повзи. Якщо не можеш повзти – лягай і лежи у потрібному напрямку. П'яте. Шукати підтримку треба завжди. Вона є поруч. Треба її захотіти знайти. Ваша єдиноріжка.